Леся Українка. До. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.